На позачерговому засіданні виконкому були присутні 12 членів з 15. Схвалили 23 рішення. Розпочали з попереднього розгляду та схвалення проєкту рішення міськради про бюджет громади на 2023 рік. Його формування здійснюється в умовах воєнного стану, зазначила начальниця фінансового управління Наталія Ковтуненко. Тому прогноз бюджету як виключення цьогоріч не складався.
При плануванні доходної частини бюджету міської територіальної громади на 2023 рік враховані статистичні показники виконання бюджету за 2021 рік, фактичне виконання бюджету за 10 місяців 2022 року, очікуване виконання бюджету до кінця цього року, а також розрахункові обсяги 2023 року. Крім того, враховано те, що в бюджетах територіальних громад залишені норми щодо зарахування акцизного податку на пальне, враховано запровадження на території територіальної громади у 2023 році нової нормативно-грошової оцінки землі, а також те, що місцевим бюджетом залишено норматив відрахування податку на доходи фізичних осіб на рівні 2022 року.
Основну частину власних доходів складає податок на доходи фізичних осіб. Він становить понад 60%. В цілому видатки бюджету без урахування трансфертів з усіх видів бюджету обраховані в обсязі 460 мільйонів 100 тисяч гривень.
Законом України про державний бюджет на 2023 рік бюджету територіальної громади затверджена базова дотація у розмірі 21,4 мільйонів, і в порівнянні з 2022 роком вона зменшена на 47% або на 19 мільйонів. Крім того, відповідно до рішення про обласний бюджет на 2023 рік територіальній громаді затверджена субвенція у обсязі 72,7 тисяч гривень на надання на пільгове медичне обслуговування осіб, що пострадали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Особливістю бюджету 2023 року ще є те, що вперше за останні роки бюджет територіальної громади затверджується без обсягів освітньої субвенції, а також субвенції на здійснення переданих видатків у галузі освіта та субвенції на забезпечення потреб осіб з особливими освітніми потребами. Ці субвенції будуть пізніше розподілені Кабінетом міністрів, після чого до бюджету територіальної громади будуть внесені відповідні зміни. У складі спеціального фонду обраховані доходи лише власні надходження бюджетних установ у обсязі 6 мільйонів гривень. Разом доходи загального і спеціального фонду бюджету з урахуванням трансфертів З усіх видів бюджету складають 490,7 мільйони гривень.
При визначенні обсягів видаткової частини бюджету були враховані базові показники – індекс інфляції, індекс цін виробника, обмінний курс гривні до долара та інші, зазначає Наталія Ковтуненко.
В цілому обсяг бюджету Новомосковської територіальної громади за видатками становить 475,1 мільйони гривень.
У 2023 році виконуватимуться 16 міських програм із залученням бюджетних коштів на суму 121 мільйон 300 тисяч гривень. Також були розглянуті питання про виділення коштів з резервного фонду на придбання генераторів та пального для них, бурління свердловин, придбання буржуйок, забезпечення необхідними матеріалами пунктів незламності та інші рішення стосовно забезпечення потреб населення та життєдіяльності міста. На засіданні також вирішувалася низка питань стосовно інших сфер. Про них дивіться уже в наступних випусках новин.